Я всіх вітаю на моєму каналі. Мета цього відео буде порівняння горячого та холодного оцукрювання на прикладі житнього борошна. На моєму каналі ви можете знайти відео, як я робив раніше, коли в мене не було пароводяного котла, я робив за допомогою дріжджів кодзі, оцукрював холодним методом. Зараз в мене вже є пароводяний котел, та я буду робити гаряче оцукрювання за допомогою ферментів альфа-амілаза та глюкоамілаза. В моєму котлі вже гріється сорок п'ять літрів води, гідромодуль складе три цілих сімдесят п'ять сотих літра на один кілограм борошна. Вношу муку у пароводяний котел та ретельно її розмішую, щоб запобігти утворюванню комків. Все борошно в котлі продовжую ретельно розмішувати. Зараз температура добігла до дев'яноста градусів, це значить перша температурна пауза. Вона сягатиме чотири години. Зараз я додаю перший фермент, це альфа-амілаза та дозировка нуль цілих сім десятих грам на кілограм сировини. В моєму випадку дев'ять кілограм. Я беру трохи з запасом, це не страшно. Та розмішую. Ви можете запам'ятати, який зараз корок, і е, це борошно почне розріджуватися, і ми побачимо різницю, різницю через чотири години. Минуло трохи більше, ніж чотири години. Можна бачити, як перетворився цей затор, був який корок, а зараз все дуже рідке. Фермент спрацював, все розрідив, та я можу промішувати без всяких проблем цей затор. Вношу наступний фермент глюкоамілаза. Дозировка один міліграм на один кілограм сировини. Витримати чотири години при шістдесяти градусах Цельсія. Минуло трохи більше чотирьох годин, треба зробити йодну пробу. Для цього треба взяти трохи сусла та йод і капнути краплю йоду в сусло. Та якщо йод не змінить свій колір, це значить, це значить то, що весь крахмал перетворився в цукор та оцукрювання пройшло нормально. От як в моєму випадку, йод не повинен змінювати колір. Якщо він змінює колір на фіолетовий, наприклад, то треба ще витримати паузу. Після цукрювання цукрові сусла склала шістнадцять процентів. Десь дванадцять годин тому я дочекався температури сусла тридцять п'ять градусів та вніс спеціальні віскарні дрожжі, які розроблені спеціально для зброжування зернових культур. Можна наблюдати таке дуже активне бродіння, ніякої піни не наблюдається. В цьому заслуга Бета-глюканази та піногасника. Бродіння йде дуже активно. Думаю, що воно буде продовжуватись десь чотири-п'ять діб. Я буду періодично підходити та помішувати сусло, щоб прискорити процес, процес бродіння. От бачите, яке активне бродіння зараз йде. Ще забув додати, що таке сусло, воно дуже уразливе до зараження, тому треба соблюдати гігієну. Температура сусла зараз складає тридцять три з половиною градуси. Минуло чотири доби, бродіння йшло дуже активно. Зараз гідрозатвор вже майже замовк, то що він пускає бульбашки, але дуже рідко. Зараз за допомогою цього рефрактометра А С три я замірю сахаристість цього сусла та прийму рішення, чи переганяти його, чи будемо ще чекати. Так зараз виглядає сусло. Ви пам'ятаєте, яке було сильне бродіння, все кипіло, бурліло. Зараз якісь рідкі бульбашки, та рефрактометр показує один процент цукровості сусла. Приймаю рішення до перегонки. Зараз робиться перша перегонка. Я не буду втомлювати вас підробицями, тому що в мене на каналі ви можете знайти подробну інструкцію про першу перегонку запашних густих зернових браг, але не на пароводяному котлі, а на звичайному самогонному апараті з фальшдном. Із двадцяти двох кілограмів житнього борошна я отримав двадцять шість цілих вісім десятих літра спирта сирцю спиртуозністю двадцять дев'ять відсотків. Зараз я роблю, роблю другу перегонку. Для цього я використовую своє мідне обладнання. Перший мідний конус, мідний шолом, другий мідний конус. Та куб в мене з нержавійки, але я туди поклав мідний кольця Рашига та мідну насадку Панченкова, щоб цілком симітувати роботу мідного апарату. Далі йде дефлегматор. Дефлегматор в мене теж мідний, він прямоточний. Але зараз він не активен, я набрав в нього воду та перекрив цей кран подачі. Зараз я відбираю голови. Ще раз зауважу, що відбираю без дефлегматора, це дуже важливо. Голови відбираю з такою скоростю. Це треба для того, щоб википіли все ізоаміли, які знаходяться в цьому спиртосирцю. Тобі ж скорость потрібна трохи більша, ніж звичайна при цьому способі відбору.
Голови відібрані, ось вони. Вийшло десь літр сто, це менш ніж при холодному оцукрюванні. Я увеличив потужність, така струйка зараз біжить. У струмені зараз вісімдесят сім відсотків спиртуозності. Дефлегматор вимкнутий. Прямотоком вже набралось трохи більше ніж шість літрів. Спиртуозність у струмені зараз сімдесят шість. двадцять хвилин тому була вісімдесят один. Але це нічого страшного, я трохи проспав. Я віддаю подачу на кран дефлегматорі на чверть оберта. Та зараз температура в струмені почне падати, та спиртуозність почне повишатися. Пройшло ще п'ять хвилин. Як ви бачите, температура вверху колони впала, тому що я подав воду на дефлегматор. Спиртуозність повернулась до вісімдесяти відсотків. Звісно ж, впала швидкість відбору. Але я хочу показати це розхід дефлегматора буквально десь по, по, покрапельно. Температура в кубі зараз дев'яносто один градус. Я буду уважно нюхати. От моя рюмка для того, щоб я нюхав. Я з папуги набираю собі, доводжу до питьової міцності та нюхаю. Коли мені перестане подобатись аромат, я переводжу на відбір хвостів. дев'яносто один і сім десятих у кубі. Ця проба не пройшла перевірку. Відібрав я ще десь менш ніж пів літри. Я приймаю рішення переходити на відбір хвостів. Поки йде відбір хвостів, я заміряв спиртуозність. Я отримав сім літрів житнього спирту, спиртуозність вісімдесят два відсотки. Це з поправкою на температуру. А це майже п'ятнадцять літрів готового продукту житнього самогону спиртуозністю тридцять вісім і п'ять десятих відсотка. Ця спиртуозність, на мій погляд, оптимальна для цього продукту. Зараз я доведу цей спирт до питьової міцності та дам йому відпочити декілька тижнів, а потім буде саме цікаво, це порівняння результату горячого оцукрювання з холодним оцукрюванням. До зустрічі через декілька тижнів. Минуло два тижні, я радий вас вітати на дегустації. Це житній дистилят на дріжджах кодзі. Він зроблений літом, зараз е, лютий місяць. Цьому дистилятові десь вісім місяців.
В цьому є його фора, тому що він відпочивав значно більше, чим дистилят у цієї пляшки. Це дистилят, який я робив і зробив його два тижні тому. Тобто це горяче оцукрювання, це дріжджі кодзі. Що я помітив одразу при горячому оцукрюванні, що практично немає ніякої опалесценції. Це великий плюс, тому що на кодзі опалесценція є. Давайте тепер скуштуємо, що краще. Зараз головна мета цього відео – порівняння цих двох дистилятів. Кодзі на аромат та горяче оцукрювання на аромат. Ну, от в кодзі більш потужний аромат. Ну, то і не дивно, тому що він відпочивав значно більше. Але тут дуже такий чистий, легенький аромат жита. Можливо, мені навіть е, подобається більше цей аромат, е, який, ну, він такий, як дуже ніжний. Так, тепер на смак. Давайте за вас. Ну, цей смак, смак мені добре знайомий, я роблю його не перший рік. Та цей дистилят один з моїх найулюбленіших. Е, от, дуже цікаво спробувати те ж сам, те ж саму сировину, але горяче оцукрювання. Ну, зараз ця дегустація розставила всі точки над «і». Е, в цієї рюмки продукт значно краще, ніж на кодзі. Е, тому це перше місце, це без оговорок. Та це, цей аромат на кодзі, він на послівкусі такої трохи е, гурчить. Ну, це зовсім трохи, але це відчувається. Е, цей дистилят, він також, як і на аромат, він дуже ніжний, е, трохи даже солоденький на післявкусі. Дуже гарно відчувається зерно, житній хліб, жито. Я, ну, за, по, після цього я всі мої зернові буду робити тільки на ферментах. На цьому все. Дякую за просмотр. Всім гарних напоїв. До скорих зустрічей на каналі.